Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Їй всього дев'ятнадцять, і вона вже рятує поранених на одному з найгарячіших напрямків фронту – Запорізькому. Дніпрянка Катерина після закінчення навчання у медколеджі без вагань стала до лав сто восьмої окремої бригади тероборони. Уже півроку на посаді бойової медикині дівчина надає допомогу нашим захисникам перед евакуацією до стабпункту і постійно вчиться у досвідчених колег. Катерина каже, не могла інакше, бо її рідний брат нині теж захищає Україну.
Я колись дивилась фільм з мамою якийсь про військових, і там розповідалось про військових медиків. І я подумала, вау, я, напевно, хочу стати медиком. Але потім трохи відійшла від цієї теми.
Бойова медикиня Катерина на фронті у перерві між роботою розповідає, з чого почався її шлях на війну. Дівчина пригадує, як саме у дві тисячі чотирнадцятому десятирічною школяркою ходила з мамою-волонтеркою до поранених бійців. То дуже закарбувалося у пам'яті.
Мама взяла мене під ручку, і ми ходили в госпіталь, якось чергувати, потім на вокзал. Мили щось, допомагали переносити якісь речі. Потім в мами з'явилась постійна зміна, якісь конкретні дні тижня. Тож я була там часто.
Згодом Катерина почала втілювати свою мрію про медицину. Три роки тому вступила до медколеджу. І один із ранків її, як і мільйони українців, розбудила війна.
Мені подруга написала, розбудила, сказала, що щось відбувається. Я розбудила всіх інших. І ще якийсь час ми в чаті переписувались, чекали, що буде лекція, і відмінили не відразу. Це було дивне відчуття, щось відбувається, десь вибухає, люди панікують.
Захищати Україну з перших днів повномасштабної війни пішов старший брат Катерини. Вона ж знайшла себе у тактичній медицині.
Доводилось відпрошуватись з лекцій, бо ой, ми їдемо до бійців навчати. Я і так вчусь в медколеджі, чому би і ні. Тобто в мене вже є якісь розуміння, хоча б мінімальні, що відбувається з людським тілом.
Та як завершила навчання, дівчина одразу вирішила йти на фронт. У лавах бригади Т Р О Катерина надає допомогу пораненим бійцям вже півроку. Згадує, спершу було тяжко.
Ну, був маленький ступор, коли я не могла зрозуміти, як мені бинтувати плече. Розібралася, але поки це було для мене найважче. Поруч була людина, яка перед цим мене навчала і по теорії, і по практичним навичкам.
Скільком бійцям допомогла, Катя не рахує, каже лише, щодня роботи вистачає.
Що ти так довольна?
Зараз я буду колоти.
Та одного з врятованих згадує, в нього було тяжке поранення ноги, і йому довелося не лише надавати медичну допомогу, а й заговорювати.
Я його транспортувала, ми говорили, я розпитувала, як його сім'я, а діти, а дружина. Розмовляли про все, я просто стежила за тим, щоб він почував себе добре, не спробував втратити свідомість.
Керівник медичної служби підрозділу Іван розповідає, що деколи для порятунку одного пораненого потрібно і троє медиків, тому це завжди командна праця. А ще важливо не забувати і про свою безпеку.
Коли є поранений, тобі максимально швидко на нього, до нього потрібно дістатися. І саме важке – це саме маршрут до нього дістатися, тому що коли е, ворог бачить, що він десь влучив, і він, ну, вже завідомо розуміє, що там можуть бути поранені і що зараз туди піде медик, тому вони починають вицілювати.
Після допомоги бойові медики якнайшвидше доправляють бійця до найближчого стабпункту. Медикиня Катерина каже, про свій вибір не шкодує і рятуватиме бійців до перемоги.
Я знайшла своє місце, я бачу, чим я можу займатися далі. Мені подобається. Тож, якби можна було повернутися в минуле і якось переобрати, я б пішла так само.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.